Вчора прилетіло таке запитання: Надя, чи можна приймати нутрицевтики паралельно з гормонами? Звичайно, можна, не тільки можна, а й треба. Тому що ефект від гормонотерапії у вас буде терапевтичний, тобто лікувальний, а ефект від професійних нутрицевтиків і програм у вас буде відновлювальний, тобто з ними ви ще швидше вийдете з свого стану, який у вас є, і можливо навіть, ну неможливо, а точно ви недовго будете приймати ці гормони, якщо ви їх не хочете приймати. Звичайно, якщо ви їх хочете приймати, ну, на ціле життя, є такі люди, які хочуть, вирішують, ну це їхнє рішення, то тут нутрицевтики якраз підтримують вас від побічних дій цих гормональних препаратів. От. Тому однозначно не тільки можна, а й треба підтримувати себе зі сторони професійних нутрицевтиків.